Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні тема, яку запропонували в коментарях, яка не буде для однієї людини, вона для всіх. І давайте побачимо, чим ви вибішуєте оточуючих. Може, комусь ще й цікаво буде. Тож, цікавої розповіді, смачної вам кави. І дивимось, перше, що побачила, це вашим темпераментом. От просто вибішуєте. Ви швидка людина, і це просто от дратує. Е, поряд з вами є людина, яка, ну, просто дуже спокійна, дуже, знаєте, от все е, робить не поспіхом, а так, знаєте, ну, в своєму якомусь темпі. Ви дратуєте. Ну, просто. Далі дивимось. Давайте. Ви знаєте, тут не дуже буде е, поділено на особисте оточення, на соціум, на роботу. Тут я просто буду розповідати, кого я бачу і чим ви вибішуєте, а там далі ви будете якось самі собі розуміти, хто це ваші, хто ці люди в вашому житті. Так, ось тут е- є людина, яка не те, щоб дуже вибішуєте, але яка, якій складно сприймати вашу грошову вдачу. Ну, просто от те, що ви робите, якщо ви щось монетизуєте, то вам вдається. Якщо ви м, заробляєте, то ви заробляєте м, ну, так, що вам достатньо тих грошей, і їх е, на порядок більше, ніж в тієї людини, яку ви вибішуєте. Чоловіка вибішуєте. Ким він вам є, це, це я не знаю. Це для вас різних по-різному, бо тут для когось людина з родини, для когось це людина, який, ну, показує себе як вашого друга. Для когось це людина з вашої роботи, але спілкуєтесь з ним ближче, ніж з іншими. Ну, якось так, дружні, більш дружні стосунки, ніж з іншими. Далі дивлюсь, що, що нам ще показують, кого нам ще показують. А що це у вас завжди гарний настрій?
Ви ж розумієте, що ви вибішуєте <laughs> людей, які поряд з вами, своїм гарним настроєм. А те, що він у вас часто такий, ну, не справжній, а просто ви знаєте, що треба посміхатись, треба бути людиною більш позитивною, що б там у вас не було взагалі в житті, як би ви не переживали якісь моменти з вашого життя. Ви просто посміхаєтесь, ви не демонструєте там, де у вас болить. А людям здається, що ви взагалі-то всім задоволена людина. От, <laughs> вибішуєте. Знаєте, от така філіжанка, яка неприємно навіть в руках тримати, якщо чесно. І тема така, що от я її взяла в роботу, а мені гидко, щоб ви розуміли. Тож, може, наступного разу і не схочу таке знімати. Так, ось тут є жінка, яка м, завдає вам якісь питання, а ви не відповідаєте. Без відповіді залишили вже один, два, три, чотири питання, які вона, відповіді на які вона дуже б хотіла знати. Здебільшого це стосується вашого особистого життя і якогось чоловіка в вашому житті, який, ну, для кого як, знаєте, для когось він, ну, у вас є на сьогодення спілкування, для когось з вас це людина, від якої навіть вже відмежувались. Не хочете розповідати, не хочете взагалі цю тему підіймати. А їй же так цікаво, що ви не уявляєте навіть, аж до тремтіння в тілі. Але ж то бісить, що ви мовчите, що ви кожного разу від цієї теми якось так відсторонюєтесь і не питай мене, не хочу. Ну, здебільшого грошові теми, як щось там купляєте собі нове, то розумійте для себе, є за вашою спиною. От хто це? От знаєте, як повертаю філіжанку, для когось от поверну чоловіка мені показують, а для когось то жінка, але така, знаєте, здебільшого така людина не дуже жіночна, яка от зі спини можна, ну, якщо вона там у штанях та в якійсь там рубашці, то можна і подумати, що то чоловік іде. Бо, ну, така стрижка коротка і так е, тяжка така хода в людини. І кожного разу, як щось собі нове купляєте і в чомусь новому приходите, є чоловік, якщо це про жінку мова, то є е, чоловік поряд з нею, з яким обов'язково пліткують за вашою спиною.
Так, далі дивлюсь, кого і чим. Ідеями своїми. Ідеями вибішуєте дуже кріпко. Якщо у вас або це людину з ініціалами І, К, І, Х, С. Десь ваші ідеї людину дратують, бо а як це людина сама чи сам до цього не до-, не дотуркав? Більш за все чоловіча енергія йде. Ну, таке. Так, далі. Вашим вмінням, ем, простягти руку допомоги. І головне, е, саме тим, що ви це робите, м, не з користі якоїсь, а ви дійсно така людина, ви можете, ви хочете допомогти, ви пропонуєте допомогу, бо ну, якось воно вам не складно. Але ж вибішуєте. Далі, вашим вмінням довести, е, закривати питання справою, довести почате до кінця. Оцим вибішуєте. І це більш, е, з соціуму, це не з сім'ї люди, а більш, знаєте, коли там по роботі спілкуєтесь, може десь навчались разом, може десь там сусіди ваші, але ж, е, ну, це не з вашої сім'ї люди, не рідні вам. Так, отут, отут когось вибішуєте тим, що зазвичай, е, з телефонною трубкою біля вуха, що багато балакаєте по телефону. І зазвичай до вас дотелефонуватись не так легко, бо весь час зайнятий телефон. Ось тут вибішує чоловік, який в будь-яку ситуацію, він її складно сприймає, нема в людини позитивного бачення, а, позитивного сприйняття якихось там позицій. Оце о-, він вибішує своїм негативом. Він своїми негативними, ну там, сприйняттям, речами своїми негативними, він клопоту додає жінці, оце її він вибішує. І, м, знаєте, тут більш показана ситуація, коли вона навіть при ньому ч-, про щось, е, зі свого життя боїться сказати, бо це все. Це просто от вона собі так малює, що як він почує, він висловиться і все, і нічого більш не буде. І все розвалиться, і все розпадеться, і нема що буде далі робити в справі. Далі дивлюсь. Затягуванням якоїсь справи вибішуєте чоловіка. Йому хочеться, щоб ви щось робили швидше, набагато швидше.
Угу. Далі дивлюсь. Тут когось вибішує людина, яка весь час потребує грошей. Весь час говорить про те, що не вистачає грошей, що і не вміє користуватись тими грошима. Коли людина розуміє, що скільки б не було тих грошей, всі витратить, витратить швидко на дурню якусь і не вміє захистити свої гроші. Саме грошова тема. Так, далі. Отут дурні питання ставить чоловік і дратує цим, а для когось це про жінку така мова йдеться. Для когось з дівчат є у вашому оточенні чоловік, який не бажає вам зустріти, ну, свою людину в житті, зустріти своє кохання. Йому не хочеться, щоб ви, ну, були в стосунках, бо ви від нього відмовились. І взагалі вибішує навіть думка про те, що ви можете бути щасливою без нього. Ну, так. Далі. У вас е, зростання йде в справах, і є чоловік, який за вами дуже спостерігає, не відкрито то робить, і бачить, що у вас зараз життя змінюється на краще, і оця саме тема йому спокою взагалі не дає. Останні три, а от тут для кого як, три доби, три тижні або навіть три місяці останні, дуже помітні в вас зміни. І для нього, от як на його розсуд, на його, на його погляд, то ті всі зміни, які у вас зараз відбуваються в житті, вони дуже швидкі. І людина хвилюється з того приводу, бо тут, знаєте, ви як ви змінюєтесь і змінюєте Можливість до вас наближатись, ви, ви віддаляєтесь, оце його вибішує. Саме те, що ви віддаляєтесь і поряд з вами багато нових людей з'являється, і ви, ну, просто ви змінюєте оточення. І важливе те, що ви щаслива людина з того приводу. Це, знаєте, це як зміни омріяні вами, такі, яких ви бажали, до яких ви прагнули і тяглись, але ж там його нема. Нема місця навіть для нього, нема навіть такого, щоб ви планували, що десь отут, на цьому місці, колись будеш ти. Оце вибішує. Тут для когось з вас вибішує тема, що ви закриваєте одне за одним питання. Яких останніх три важливих для вас питання, ви їх просто от закриваєте і крапку ставите. І без е, прохання, без е, такого, знаєте, щоб ви вклонялись в ноги людини, що ви це все робите самотужки, і у вас на все це вистачає сил. Що, виявляється, він не потрібний. Нема в ньому потреби. Комусь тут ситуація, коли треба за вами переробляти. Не знаю, що, що там саме, не, не зрозуміло мені. Але вибішує, що е, треба, е, що ви зробили, а тепер за вами треба людині переробляти. Тут для когось просто нездоровий чоловік показаний, і його не просто, тут не те, що ви вибішуєте, його все скрізь вибішує. Тут тригернути може що завгодно. Тут просто нездорова психіка в людини. Так. Так, що тут ще? двадцять, п'ятнадцяте або двадцять п'яте число. І показана ситуація, коли спілкуються дві людини, один з них точно чоловік, інша людина. Мені і на чоловіка, і на жінку схожа. І сімнадцяте число сюди ж. Щось буде незакінчене, незавершене, недомовлене. Це буде як дві крапки поставлені, і потім свого часу буде продовження в ситуації.
Хм. А отут от не ви вибішуєте, а людина себе, сам себе, сама себе вибішує. Бо дивіться, зараз просто в такому скрутному становищі знаходиться, це саме через фінанси. Спілкування з вами, не те, що ви там щось таке кажете, в чимсь звинувачуєте людину, ні, воно так не виглядає. У вас просто спілкування. І людині як підсвітлюються всі ці моменти в його чи в її житті. І страхи. Страхи виходять назовні, от саме в цій галузі, в цій темі. Угу. Це просто, от знаєте, як спілкуючись з вами, бачить всі свої недоліки. Знає, що треба робити, але страхів від того ще більше стає. Тобто тут не ви вибішуєте, а сам себе чи сама себе вибішує своєю нерішучістю. Ось така філіжанка вийшла. На цьому закриваю її. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами, і бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось!